Кіна школи, а ти де?
Ми вже йдемо з Сонією к Бейглу, там, де завжди зустрічаємось. Скоро будемо.
Та я не можу вже їх чекати, скільки можна, задовбали просто. Так, я потім передзвоню.
Так, правильно, що Зрозуміло. Юлічка, що твоїм хлопцям?
Все з ним посварилася по мелочі.
По мелочі? Ти серйозно? Ну, у вас така любов була. Ну, ваша.
А вы где?
Тут самый легендарный парень.
Все, я сейчас иду.
Одна серія.
Идите возле Львовских, я сейчас подойду.
Хто тобі там дзвонив? Може, хлопець?
Та ні, це просто моя сестра була.
Знаємо ми, яка сестра.
Ладно, дівчата, мені вже треба йти. Пока.
Пока! Я думаю, що вона не до сестри пішла. Тому що вона своєму хлопцю зраджує. Може і так, вона якась сумна. Може, щось скриває.
Ну, все може бути.
Ой, а тобі не пора?
Та.
Дай, а давай я тебе проводжу.
Давай.
Ну, слухай, ну те, що вона зраджує своєму хлопцю, я думаю, що це правда. Мені докази прийшли. Ну, слухай, я тобі в телеграм скину цю інфу. Дуже цікаво.
Це давай.
Блін, я вже запізнююсь на пари. Все, давай, пока. Я не думаю, що ця інфа правда, але Юля, пробач мене.
Insane inside, the danger gets me high.